Добрий ранок, друзі. Всіх вітаю у новому тижні. Горжуся вами, які ви класні, стійкі. Згадуємо знову наших хлопців, які там на сході, і півдні, і всюди, де треба. Забезпечують нам в тилу такі нібито мирну реальність, яка все ж таки дозволяє нам робити свою роботу, виховувати своїх дітей. Е, мабуть, треба їм щодня віддавати шану такою працею своєю, гарним словом і не слухати тих всяких пропагандонів, які лізуть на різні наші канали, залізають в наше саме святе, в нашу душу, сварять нас один з одним. Е, чимало таких подій сталося за, в кінці минулого тижня і на цих вихідних, і це все обглодується, усмоктується, а ми не маємо спокою всі разом з вами. Але перш за все, давайте всі разом помолимося і побажаємо нашим воїнам міцного здоров'я, щоб їх не брала куля минала, а шабля не брала. Щоб все в них було гаразд, їм там зараз саме тяжко, їм е, треба чергувати, їм треба воювати, не досипати і в холоді, і в волозі, і в бруді постійно знаходитися під обстрілами. Тому, пам'ятаючи це, у кожного з нас повинен бути хороший настрій завжди, тому що ми в абсолютно інших умовах. Ми повинні передати їм той дух, ту силу, ту повагу, щоб вони відчували, що вони там не дарма, що вони не мали на нас обіди і образи ніякої. Тому що те, що роблять вони, це саме головне сьогодні в країні. Тому давайте, друзі, до праці, новий тиждень, підтримуємо один одного, любимо один одного, шануємо, поважаємо. До перемоги!